Добре утро, люди мої дорогі. Радий бачити вас на своєму каналі. Як завжди, з вами Олександр, місто Дніпро, тринадцяте, тринадцяте січня. Вчора були побиті всі рекорди по відключенню електроенергії, а іменно у мене в кооперативі, в гаражі. У мене за весь день було світло аж два часа. Це перемога, я думаю. Це двигаємося в правильному направленні. <laughs> Хоча вечором, коли я прийшов уже на масів, там магазини, то все. Працювали генератори, як завжди ж вечором. Я питав у продавщиць, кажу, а у вас як відключали, як ви робите? Все весь день на генераторі? Е, на що вона мені сказала, що ні. чотири часа не було світла, потім включили, тобто графік працював. Получається, щось у мене в кооперативі не то. Якийсь графік другий може бути. Даже не знаю, що буде сьогодні, як буде. Ей, не знаю, не знаю. Погода у нас трохи потеплішало, люди добрі. Трохи потеплішало. Пасмурно. У нас пасмурно, бачите? Показує е- гаджет, що на вулиці мінус три. Ну, і реально мінус три. Сейчас кажеться, по сравнению з мінус дванадцятью з вітром, вообще ні, ні о чому. Так, і ще що хорошо і плохо, може це прозвучить, не знаю. Е, повітряні тривоги. Значить, ночі у нас повітряних тривог не було, одна була там до дванадцятої ночі, вчора, пізно. І знову воно мене бентежить, тому що я не знаю, з чим це зв'язано. З квартири вийшов, світло було. Кстати. Обов'язково остаємося на моєму каналі. Сьогодні буду тут, постараюсь вам стати ще в нашому красивому місті в городі, ну, в місті Дніпро, показати краєвиди. Ну і на зв'язку. Не забуваємо про обов'язково лайки поставити і коментарі написати. Ну і підписуємося, люди добрі.